Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні я вам покажу, як я вже колонізував Венеру. Бачите, я вже пол- половину сонячної системи колонізував. І дивіться, ой-ой, меч викинув. Так. Ну, в нас на Венері проблема сильно погана. Тут ре- радіоактивні дощі та випаровується радіоактивний пар. Ну, тварини тут можуть жити, бо цей пар перетворюється на повітря. Дож- А дожді в цих сферах на обичні. Так що тут все в нас хорошо. Но за їхніми куполами це дуже погано. Так, ну і я вам ж показував, як працює тераформер та як працює розподільник кисню. Тераформер ми просто кладемо сюди воду. Коли ми поклали воду і поклали насіння пшениці, саджанець дубу, кісткове борошно, то воно нам дає, типа, ну, так, таку бульбашку, в якій можна садити всякі дерева, е, що там ще листя, воду вставити. Розподільник кисню ми робиться так. Складаємо нескінченний, ну, любий якийсь акумулятор, та можна навіть е, кисневий балон. Ну, любий. Можна навіть малий, бачите. Ну, я вже такий візьму. Так, ну, і все так і ми, ну як це? Так ми і колонізували Марс. До речі, дивіться, я вам ще хотів сказати, що не на Марс, а як це там, на Венері. На Венері треба нам ще це знайти. Є такі, типа, звідки випаровується оце всяке це радіоактивне повітря. Є такі ці. Ось як це. Типа такі блоки, да, як то? А ні. Ого. Давайте докопаємося. Це що в нас за рудочки? Неочищений, неочищений кремній та кварц. Ага. Прикольно тут. Тут так же, же прикольно, тут такі ще руди. Тільки я думаю, як це я виберу звідси. Опа, це що за руда у нас така? Це де це все? Це галетівна якась руда теж. Так, ну давайте вже вилізати, бо зараз капець що тут буде.
Так, похаваємо трошки. Все, і вилазимо. Де, як це ж ті штуки називаються? Давайте закопаємо її отак, щоб ніхто туди не влетів. Оп, все, закопали. Ну, коротше, можна, як це вам показати, де ця штука? Ну, тут така випаровується така дирка, і в, ого. І в цій дірці знаходиться, типу, така кислот, кислотна яма. І якщо туди впасти, то вона дуже отруйна і ми можемо в неї померти. До речі, я вже собі всю цю зламав, почти всю броню. Капець. Ну, мон... і все. Про Венеру можна це все, що розказати в цьому моді. Якщо ви ще хочете побачити всякі такі моди, як я роблю в Galacticraft, про планети, то поставте лайк і напишіть коментарі, хочу, щоб я ще десь там подорожував по планетам. Ну, і все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!